Школа має надавати освітні послуги, але так само має навчати й життю. Цю істину ми усвідомили сповна, коли торік розпочалась широкомасштабна війна, говорить директорка школи №7. Найчастіше доводилось відпрацьовувати евакуацію в безпечні укриття під час повітряних тривог.
Ми ж навчаємося, і тому буває так, що декілька разів за день нам доводиться спускатися в укриття, яке є в закладі освіти. Ми вже гарно навчилися проводити евакуювання дітей. Ми кожного тижня запрошуємо до себе представників різних служб. І для того, щоб діти могли надати і першу допомогу, і розуміли, що взагалі відбувається і як ми повинні себе захистити.
В залі безпековий форум для керівників шкіл і дитсадків. Це нагода подякувати кожному педагогу, адже попри небезпеку і складні ситуації з організацією онлайн-навчання в умовах блекауту, освітній процес у Сумах проходить успішно. Влада ж громади нині дбає про шкільні укриття.
Сьогодні у нас із 40 закладів загальної середньої освіти, 20 закладів освіти, в яких є підвальні приміщення, можна використовувати як найпростіше укриття у 20 закладах загальної середньої освіти. І із 38 закладів дошкільної освіти акт рекомендовано отримали 18 закладів. Наші керівники, незважаючи на всю безпекову ситуацію, вони багато чого взяли, можна сказати, на себе, і освітній процес, він не зупинився, він продовжився.
Для якісної організації уроків безпеки міські посадовці радять вчителям застосовувати елементи навчальних предметів, які вони викладають. Діти дуже допитливі, відкриті для пізнання, тому така інтеграція буде цікавішою, а значить і ефективнішою, ніж суха лекція.
Тема нашого захисту особливо актуальна. Цим безпосередньо опікується і сумська міська влада, і мер особисто. Безліч фільмів там, де фізика, хімія, географія, астрономія, механіка, безліч таких фільмів, які дітей чіпляють і нас, дорослих, чіпляють. Тому просто хотілося, щоб саме ці уроки, уроки знання, уроки безпеки були для дітей настільки цікавими, щоб ті знання, які вони виносять впродовж цього уроку, давали їм можливість в прямому сенсі виживати. Виживати їм <clears throat> і виживати тим, хто поруч з ними.
У сьомій школі вже облаштований і якісно оснащений клас безпеки.
Клас зонально поділений на зону мінної безпеки. Позаду вас зона пожежної безпеки. Також тут є зона, в якій поліція і ювенальна превенція проводить свої заходи, а також зона для надання домедичної допомоги. Ви можете бачити Наочну агітацію, скажімо так, матеріали, за допомогою яких в класах безпеки проводяться заходи. Це матеріали наочної агітації, які нам надає дитячий фонд ЮНІСЕФ спільно.
Цікаві розповіді про професію рятувальника і про навички власної безпеки через загадки, настільні ігри, включення дітей в інтерактивні ситуації. Так працюють фахівці ДСНС, викладаючи дітям ази правильної поведінки у надзвичайних ситуаціях. Зокрема, сьогодні діти мають добре засвоїти, що таке мінна і пожежна безпека під час війни.
У нас є два аспекти, на які ми звертаємо увагу. Це пожежна безпека в побуті і пожежна безпека в школі. Перше, як діяти, що робити і чого не робити. Основні причини пожежі – це несправність електричного обладнання, перевантаження електричних мереж, дитячі пустощі з вогнем, необережність під час куріння і пічне опалення. Оце 5 причин, які спричиняють 99% пожеж в житловому секторі.
Елементарно, як користуватись засобами пожежогасіння, має стати автоматичною навичкою.
Порошковий, як ви як хочете, так і тримаєте, хоч так, хоч так, хоч отак, хоч як завгодно. Цей вогнегасник так тримати не можна. Його можна тримати лише за ручку або підтримуючи його знизу, оскільки якщо ви вхопите його за раструб, отримаєте опік. Це все треба дітям пояснювати, як відрізнити. У порошкового вогнегасника є манометр круглий, у вуглекислотного його ніколи немає. І раструб. Тут є, тут немає.
В іншій секції поряд медики навчають вчителів, як надавати першу домедичну допомогу, зокрема зупинення кровотечі і штучне дихання. Це головні реанімаційні дії для порятунку людини, які слід виконати правильно.
Центр піймаєте, да? О, ідеально.
Кожному з нас зараз важливо знати алгоритм дій у разі загрози здоров'ю і життю.
Я хочу подякувати сьогодні фахівцям цієї справи дійсно за такий наданий досвід нам, практично вдосконалити свої навики з надання першої домедичної допомоги. Особисто для себе я зрозуміла, як правильно надавати допомогу домедичну і які виконувати при цьому функції.
Супроводжувати їх до найближчого виходу.
Для себе. Це я такий.
Увага! Всім викладачам, обслуговуючому персоналу та учням.
О, Господи, щас.
У школі діє власна система екстреного оповіщення, тож далі найдовший за тривалістю етап показового дня цивільного захисту відбувається вже на шкільному подвір'ї. Тут рятувальники ДСНС, представники Нацполіції фахово демонструють професійність дій під час роботи зі спеціальним інструментом при проведенні рятувальних робіт, гасіння невеликого займання і роботу біля пожежного автомобіля при масштабних пожежах. Школярі охоче пробують власні сили.
Це гарний досвід, і я дуже рада, що можу навчитися новому. Я вважаю, що це дуже важливо, особливо у наш час, коли воєнний стан в нашій країні, тому що кожен має допомагати один одному всім, чим може. Тому так, це важливо.
Звісно, було цікаво і ну, на уроки ж теж не можна прогулювати.
А що найбільше сподобалось?
Все, все.
Такі уроки цивільного захисту в травні проведуть у кожній школі Сумської громади. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.